Ну, для і одних, і других це мова вбивця, але є люди, для яких це все ж таки мова їхньої мами і мова бабусі. На мою думку, українець – це скоріше ідентифікація, ніж мовна приналежність. Тобто, як ти себе ідентифікуєш. Я за цей рік, може, 2 чи 3 сторіс запостив російською мовою, і подруга питає мене, чого російською. Це буде лише негативна реакція. Тобто в такій ситуації хочеться розмовляти далі російською. Але з другого боку, це ж завжди медаль з двох боків, тобто розуміємо, що є люди, яким дуже болить від російської мови, і це завжди треба знаходити баланс.
Важливо те, що об'єднує, не те, що роз'єднує, оскільки якщо в нас є спільне бачення на політику України, на подальше України, на подальший розвиток України, то в принципі мова, можливо, відходить на другий план.
Тут беларусы, якія засталіся в Украіне, вот з кім я сябрую, беларускамоўныя. І, ну, у нас змянілася людзей стаўленне да мовы яшчэ з 20-м годзе пасля вось гэтых пратэстаў, бо людзі зразумелі, што такое Расія і што падтрымкі адтуль, ну, чакаць нельга, падтрымка толькі можа быць для другога узурпатара. Вот. <laughs> І зараз пасля вторгнення, паўнамасштабнага вторгнення Расіі в Україну, ну, трэба пераходзіць на мову. Гэта я не знаю, мова зразумела, там не мова робіць гэтыя там праблемы, якія ствараюць, а чалавек. Адзінае, што вы можаце рабіць у межах таго закону, там, можа, кусочка таго закону, што застаўся ў Беларусі, размаўляць на сваёй мове. Вы нават не разумееце, як яна, вось гэта уменне размаўляць і жаданне размаўляць на сваёй мове, гэта, ну, зброя яшчэ тая. І, <laughs> дарэчы, размаўляў з адным украінцам тут, і ён мяне так падтрымаў, падарыў мне яшчэ такі значок «Мова мае значэнне».
Насправді мова не має значення, але все, що стосується державних речей, державних справ, телебачення, перш за все телебачення, то мова має значення. Багато ж хто виріс російською мовою. Я вчилась колись в школі, ми читали літературу на російській мові. Звичайно, ми не можемо говорити, якби, що цього немає, і перекреслити просто частину свого життя.
Багато з мого кола спілкування спілкуються на російській мові, мові агресора. Не розумію, пояснюю. Кажуть, так привикли. Я думаю, що прийде такий час. Покоління, яке категорично відмовляється, воно з часом відійде. Молодь у нас вже набагато категоричніше росте. Вона бачить, вона чує ці взриви.
Мене нервує, якщо це львівські люди, які живуть тут і живуть 50 років, а не хочуть знати українську мову. Ну, мається на увазі, це для мене так якби образливо, що мене ставлять нижче від їх.